Вітаю, друзі! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну і почну з того, що Богдан Кротевич, Тавр, видав, як зараз кажуть, базу і базу кінцеву по оцім всім пересудам, мені здається, не те, що пересудам, якісь там аур, якісь там створінь, якісь там щось, що вітає, да, розбіжності між головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем, розбіжності між Зеленським і Залужним, між генералітетом та політичним керівництвом, і у нас отаке твориться, і у нас уже пішло, а чи виграємо ми, чи не виграємо, а ось будуть президентські вибори, чи не будуть президентські вибори, а там звільняють Залужного, а там звільняють Наєва Тернавського. Так от Тавр. Хто такий Тавр, я вам хочу нагадати, ті, хто не знають. Тавр на сьогодні начальник штабу полку Азов. Його він був в полоні, він тоді, у травні, як і всі, потрапив в полон. Якщо Редіса Комбрига було відправлено в Турцію тоді, коли звільняли, там Волину, ще де троїх хлопців, то він був в полоні, але 21 вересня 22 року його звільнили з російського полону. І він очолив полк Азов. І поки не було Прокопенка Дениса Редіса, він був командиром полку Азов. Формувався полк, докомплектовувався, навчався, і коли прийшов уже полковник Прокопенка, він передав, сам став, залишився на посаді начальника штабу полку. Ось це Тавр. Воює він, здається, з 14-го року, якщо я не помиляюсь, він майор. Так от він висловив буквально два речення, чи можна на три поділити. Але він чітко сказав, і я практично впевнений, що так думає Редіс, так думає Волина, так думають багато хлопців. І я розмовляю з хлопцями, з полковниками, з сержантами розмовляв, з офіцерами, лейтенантами і майорами. Як вони вважають на шталт виборів, на шталт змагання там Залужного і Зеленського. І практично ніхто не сказав щось на підтримку когось із них. Да? А говорили просто, поки йде війна, ніяких виборів. І нічого змінювати не треба. І базу, я кажу, підвів Тавр. Він сказав, генерали, які думають про вступ в політичні партії, це він мав на увазі взагалі політику, щоб не казати там про вибори президента, на когось одного, а взагалі про всіх генералів, про політику. Тут трохи Надо додумувати. Так ще раз, генерали, які думають про вступ в політичні партії під час воєнного стану, мають бути зняті на херми, скажімо, з посад. А це заява військових. І вона практично 95% така скрізь. Не можна думати військовим про політику під час воєнного стану, під час війни, кровавої війни в Україні. Друзі, це злочин, на що я, ну як я вважаю. Розумієте? Військові воюють, Збройні сили воюють, сили оборони воюють, цивільні допомагають, цивільні працюють. Не те, що допомагають, цивільні також воюють, але кожен на своїх місцях. І якщо ми будемо одне ціле, а про це ми і надалі поговоримо, про це ціле, да, в кінці я зроблю обов'язково вам повідомлення, дуже класні повідомлення і декілька оголошень. Хто хоче, той дочекається і послухайте. Так от я хочу подякувати тим, хто також воює, також не стоїть в сторонці матеріально. Кожен робить свою справу. Хтось матеріально, хтось вподобайки ставить нашим українським каналам, нашому українському Ютубу і допомагає нашому українському Ютубу, не якомусь. Хтось розповсюджує, хтось десь там працює, платить податки, платить, ну, за зарплатню людям, якщо люди за зарплатні платять податки, кожен на своєму місці повинен воювати. Повірте, у кожного свій фронт. Так от я дякую Антонові Світлані на Монобанк донат. Хто-то вчора 20:20 на Монобанк. Красногородській Вірі велика подяка. Петухову Андрію Монобанк задонатив. Заріцькій Ганні А-Банк, велика подяка. Сьогодні о 9:30 на Приват24 без прізвища. Сусак Петру, Демчук Людмилі Монобанк, Гаран Константину, Галина просила не називати її прізвище, я дуже вдячний цій жіночці, нашій справжній україночці. Велика вам подяка за донат. І також два без прізвища сьогодні о 4:18, о 17:27 на Приват24. Велика вам, друзі, подяка. За все вам подяка. Йдемо далі, йдемо далі. А далі у нас що? Умеров, міністр оборони, Да, ви не забудьте, що завтра в стрімі ми поговоримо і про Джемільова, і ще дуже одна цікава тема. Так от Умеров, міністр оборони, спростував ось ті повідомлення. Ну, спочатку Ар'єв кричав, що звільнюють Залужного, потім через день пішли ось ці опозиційні розносчики зарази розносити, що Умеров готує подання на звільнення Сергія Наєва, Олександра Тернавського, Тетяни Остащенка. Друзі, я не хочу оспарювати, потрібно їх звільнювати, не потрібно, виконують вони. Я не військовий. І ми не військові, і ми не можемо цього оцінювати. І ми не знаємо всі ситуації, і ми не знаємо всього. Тому я позавчора, пам'ятаєте, сказав, я не можу про це говорити, тому що це тільки припущення, це тільки якісь там Українська правда щось напечатала щось про це, ще щось, це якась провокація чи не провокація. Ось зараз вийшов Умеров і спростував. Він сказав, ніякі повідомлення не готуються. Ми не можемо з вами обговорювати, готувались вони чи не готувались, чи це щось помішало чи ні, чи будуть вони готуватися чи ні, не знаю. Друзі, це життя, це війна. І будь-коли і звільнюють, і приймають. Це все нормальна ситуація під час війни. Давайте не робити паніку і не робити, знаєте, сотрясання воздуха і не махати отак головами і не робити вітер в пространстві. На сьогодні Умеров спростував всі ці чутки. І це нормально, друзі. Це нормально, коли це спростовується, тому що я не розумію, для чого взагалі це все робить опозиція. От я не можу поняти сенс, да? Розбрат Зеленського Залужного, да? Або там політичне керівництво від військового. Ну, можливо, вони цього хочуть. Ну, по-перше, це чи буде можливо зробити, чи буде неможливо зробити. Це ще питання, величезне питання, дуже величезне. Але ось дивіться, яка виходить система. Ми ж бачимо тільки, да, що там Залужного начебто, замітьте, начебто, піднімають, це Залужний, надають йому авторитету, от да, це якби не Залужний, нічого не було. Я ж не оспарюю. Взагалі не хочу нічого сказати поганого про, от дивіться, Валерій Федоровича. Взагалі не хочу нічого сказати погано. Це дійсно геній, це дійсно військовий від Бога, це дійсно стратег, і вони працюють. І ми не знаємо взагалі, яка там ситуація. Ми взагалі не знаємо, що там. Але ось цими своїми публікаціями, ось цими своїми, начебто, возвеличуванням одного і приниженням другого, вони роблять для себе двойний удар. І це треба розуміти. Дивіться, от зараз більшість людей, подавляюча більшість, да, там довіряють і політичному президенту, і головнокомандувачу, верховному і головнокомандувачу. Одному там 73 чи 75, та й другому десь там 80 з копійками, а Збройним силам аж 90. А тепер давайте так, я ж уже бачу, я вже чую, я вже читаю, я вже це спостерігаю і аналізую. Чим більше будуть роздмухувати ситуацію, що один краще другого, тим більше людей от одного будуть переходити до другого. І це, якщо опозиція хоче це перетягнути до Залужного, дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Не треба розбухувати, немає там скандалу, немає там розбіжності. А те, що люди, які дійсно вірять, довіряють Зеленському, дійсно, а таких багато, вони будуть потихеньку, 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 знаєте, холонути до Залужного. Будуть холонути. Ну це ж правильно. Ну розумієте, коли тобі пропонують те чи те, а тобі подобається і це, і це, да? Але ось це ти використовував все життя, да, і чи дуже звик до нього, чи воно твоє, а оце класне, класне, і ти його підтримуєш. Але його починають хвалити, хвалити, і людина буде уходити. Навіщо це робиться? Отак оце я кажу і казав. Руки прочь від Залужного. Я питаю, чиї руки? От для мене це руки Петра Олексійовича Порошенка з його оточенням. Для мене це руки ЄС, Європейської солідарності, з їхніми буратінами. От для мене це руки. І я не хочу, щоб у Валерія Федоровича Залужного були такі помічники. Він знайде собі помічників. Він знає. А оці заяви генерала Марченка. Навіщо? Для чого це, скажіть мені? А оце Тавр, це і для Марченка. Ви що думаєте, це просто так все? Ні. Далеко не просто так. Або ми воюємо, або ми перемагаємо, або ми просираємо країну і віддаємо її колишнім назад в управління. А вони цього і добиваються.
Ну і ще останнє у мене питання до СБУ, щоб скоріше, як можна скоріше СБУ назвала агентурний псевдонім Юрія Луценка. А те, що він друг Деркача, ну це правда. Ну це правда, що він друг Кулика, і він говорив, що прокурор Кулик, птичка, це найкращий прокурор в Україні. І не може бути Юрій Луценко не Буратіною. Він також якась Буратіна. І я хочу це діждатися. А ще я хочу подякувати друзів, які, ну, просто неймовірні. Ще влітку, тільки зараз Євген Буцик подарував мені книгу «Ціна рабства». Ось така книга, ось Євген Буцик. Да? Це перша частина, і тільки зараз. Я не міг влітку читати, ось зараз я взявся за неї, буду читати і прочитаю. І обов'язково зв'яжусь з вами, Євген. Сьогодні також була зустріч у мене з Миколою Вовком, який також подарував свою ось трилогію. Да? Це «Біля витоків істини» називається. Чудові книги. Друзі, я так продивився і Євгена книжку тоді ще. Зараз уже почав читати. Я думаю, 2 дні я її прочитаю, тому що, ну, час, час, час. Ну, зараз трохи, трохи він з'явився. Я дякую за ці книги, дуже величезна подяка. Ще завтра я буду на Фейсбуці черговий звіт розташовувати. Сьогодні передали військовим, там і 21 регіон, і жіночка баба Таня, як вона себе називає, вислала з Італії посилочку. Да? Я казав вже про Марчела Валентину, ну пішла тільки спальники там наші. Завтра всі, хто хоче, можуть зайти на мої сторінки в Фейсбуці і подивитися наш звіт. Я вам дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.